Так, ну ось підійшли ми до азіміни. Дерево. Тут навіть три дерева. Було навіть чотири. Четвертий от стовбур. Стовбур такий немалий. Так, азіміна. Е, як вона, Ігор?
Оверліс.
Оверлі...
Оверліс.
О, оверліс, да, такий досить відомий сорт. Ну, як бачимо, на двадцять четверте жовтня листя ще багато, але вже плодов, е, як кажуть, то нема, бо вже усі скуштували, пішли, пішли у їжу. Але все ж таки я пошукав і знайшов два, два плоди, що сховалися, але невдало сховалися. Я їх знайшов. Так, зараз намагаюся їх зняти. Залізу крону дерева. Так, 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 так. Ось, як бачите, е, азіміну ще називають е, банан Небраски, то ось такі плоди. Ну, чимось нагадують манго. Чимось нагадують манго. На смак е, вони теж щось схоже на манго і на мікс раз, різних фруктових м, плодів. Тому, як бачите, тут двадцять четверте жовтня, ще є два такі плода. Величенькі, величенькі. Ага, ага, я от залізу крону знайшов іще два плода. Ось ці також сховалися. Але ми їх знайшли. Ось іще два плодика. Плодов було досить багато. І господар каже, що в нього є, я навіть даже вже й бачив, в нього є вже і саджанці. Саджанці є цього сорту. Так що можна, в принципі, замовляти азіміну. Ця рослина не, не хворіє, не...
Вон ззаді тебе, Саша.
А, ага, так, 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 так. Я пройшов ось, ось, до речі, і саджанці. Саджанці є. Це, мабуть, однорічки. Однорічки, Ігор?
Там одно, двох.
Одно та дворічки.
Ось бачимо. Азім, азіміна нічим не хворіє, не ушкоджується шкідниками. Тому, як то кажуть, екологічна чиста культура. Чи, як її вже називають, рослина майбутнього. Тобто вона і корисна, та невибаглива. Є таке повір'я, що е, індіанці, які е, живуть у, жили у е, Америці, вживали плоди азіміни, та вони вважали, що після цих плодів організм людини омолоджується і е, вони додають людині довголіття. Ну, ще раз зніму плоди. Плоди досить схожі на манго зовні. Можна навіть сказати, що це манго, але це азіміна. Так що є от саджанці, гарна розсада у контейнерах. Можна замовляти. Так що розсади багатенько. Власник каже, що можна навіть і на опт замовляти. Вистачить на усіх.